Альо, Марусю? Та, мамо. Мусиш приїхати. Ніц сили немає. Городина позаростала, яблука обірвати треба, по господарці купа роботи. А я во сиджу на лавці, стати не можу, ноги понабрякали. Понароджувала тих дітей, помогти нема кому. Бери того, січи. Не так. Дай сюди. Та ти мені їх поб'єш. Віддай, я покажу. То не так. Таке во добре, що ти приїхала, бо я во ніц сили не маю. З лавки стати не можу, ноги понабрякали.
100%.
А ти що дивишся? Їдь теж поможи трохи. І на сторінку не забудь підписатись.